Ось такі великі сміттєві контейнери з'явились у Коростені на початку року. Частина містян вирішила, що вони призначені для будівельного сміття або гілок. Втім, це не так.
Будівельне сміття, гілля, е, меблі, там, дивани, шкафи, е, шифер викидають зараз.
А не можна.
Е, Їх не можна, тому що е, сміттєвоз е, не в змозі його забрати і правильно його там спресувати, виходять з ладу обладнання, яке, і це призводить до ремонту.
А ремонт призводить до несвоєчасного вивезення сміття, розповідають працівники К В Г П. А скажіть, будь ласка, що людям робити, які ем, ремонт роблять, ось гілля мають, як правильно утилізувати?
Е, Ну, як правильно утилізувати, вони повинні звертатися до нас на підприємство, е, і ми надаємо послуги е, за окрему оплату, е, надаємо послуги за вивезення е, цього сміття будівельного, там, е, з подвір'я, гілля і так далі, і тому подобне.
Вивезти сміття своїми силами на полігон у Грозине дешевше. Попередньо потрібно звернутись в абонентський відділ, оплатити цю послугу та з квитанцією приїхати до сміттєзвалища. Можна замовити транспорт К В Г П. Працівники приїдуть і заберуть самостійно, але доведеться заплатити.
Є у нас автомобілі грузові, е, вантажівки, е, є трактора, які грузять, і ми вивозимо на полігонну утилізацію.
Така послуга користується популярністю містян?
Е, Так, так, е, послуга користується, до нас звертаються мешканці, і ми надаємо цю послугу.
Щоб дізнатись ціну та замовити послугу, потрібно звернутись до абонентського відділу К В Г П за адресою вулиця Шевченка, п'ятдесят шість або зателефонувати, номер ви бачите на екрані. А на задньому фоні картина зі сміттєвого майданчика, що по Котляревського, вісімнадцять. Сюди із приватного сектору регулярно зносять гілля. На проблему жаліються як місцеві, так і комунальники.
Кожен тиждень вивозимо це гілля, але е, воно не є побутовим сміттям. Е, Воно окремо е, повинна надаватися послуга за ок- по окремій оплаті. І е, за утилізацію проводиться вона зовсім по-іншому.
По утилізації гілля також є окремий тариф. Деревину потрібно попередньо дробити і на полігоні розміщати у спеціально відведеному місці. Втім, містяни обирають легший шлях. Якщо не спалюють самостійно, що також заборонено, то чекають на темну пору і несуть до майданчиків.
За вивезення та порушення е, утворення гілля на майданчиках передбачено е, адміністративна відповідальність, штраф від трьохсот сорока до тисячі семисот гривень.
Але, напевно, вдень ніхто його сюди не несе.
Вдень не несуть, е, носять його ввечері, ночі.
Угу.
Е, Коли ми звертаємося, е, мешканці звинувачують, е, ми, що не своєчасно вивозимо з майданчиків сміття. Коли ми звертаємося до них, ви ж бачите, хто це завозить, телефонуйте, ні, ні, ми нічого не бачимо, нічого не знаємо. А ви винуваті, що ви не вовремя вивозите.
Працівники ка ве ге пе помітили, що безладу і порушень додалось якраз у тих місцях, де встановили додаткові великі контейнери, але не всюди. Загалом було встановлено дев'ять штук об'ємом на п'ять метрів кубічних. Нагадуємо, вони призначені для збору звичайного побутового сміття, а за гілля та будівельні відходи платити потрібно окремо.